Вітаю, мої любі, з вами Еліс Таро. Сьогодні у нас огляд моїх новиночок. Це циганський оракул "Червоне та чорне". Така книжечка. Я е, придбала його комплектом. Тут в мене йде дві колоди в цьому чарівному червоному мішечку. Це колода, власне, червоне і чорне, до якої йде ось ця чудова книжечка. Зараз вам усе-усе детально покажу. І ось ця колода, це колода також циганський оракул, але він і, ну тут дивіться, тут різні мови, але він угорський, здається. Зараз ми точно подивимося. Австрійський. От, він австрійський. А, ось так. І зараз ми подивимося. Я зараз активно працюю, активно знайомлюся з цими оракулами. А, цей зараз в мене взагалі з рук не виходить. Книжечка, знаєте, досить проста і зрозуміла, але оракул настільки зрозумілий, що, ну, здебільшого книга навіть і не потрібна. Та і я, в принципі, не дуже люблю, знаєте, по книжним значенням. Так, я, звичайно, вивчаю якісь дописи автора, який створив колоду, але потім я якби покладаюся на власну інтуїцію. Знаєте, це мені більше допомагає, аніж завчені значення. Ну, я так ніколи не роблю. Це якби моя система. От така в нас сорочка. Прикольна така, знаєте, вона мене не відволікає, незважаючи на те, що вона червона. Я вже згадувала про те, що в мене є тільки одна колода з такою сорочкою, з якою я, ну, складно мені з нею працювати, тому що вона мене відволікає. От. А ця, навпаки, ця дуже класна. Подивіться, в такому кольорі, не знаю, сепія, напевно, от рамка, він такий трохи жовтуватий, якщо камера показує. Ну, якщо от порівняти так з білим, то видно, так, дуже гарно видно. Він російською та італійською мовами. Це репродукція, якби переосмислення оракулу іншого італійського. Зараз вам скажу, тому що не запам'ятала. Ось. Сібілла делла Зінгара.
От, від Ло Скарабео, італійський оракул. Я спочатку хотіла його придбати, але потім, знаєте, мені так сподобалися тут підібрані а, такі зображення класні, якось от вони мені дуже підійшли, вони мені дуже впали в око, сподобались. Але давайте покажу вам так. От, давайте, мабуть, я книгу трішки відкладу, тому що вона трошки заважає. Тут досить багато карт, п'ятдесят дві, здається. Так, п'ятдесят дві карти, п'ятдесят три, п'ятдесят дві якби стандартних, які були в цьому оракулі. І п'ятдесят третя, яка називається «Ворожка». Авторка пропонує на свій розсуд або використовувати її, або ні. Ну, я поки що використовую повну колоду. Вона ще в мене не випадала. Такі, бачите. Дуже класно вона відповідає, ця колода. Ну, ця взагалі на навчання в мене йде <laughs> ця карта. Випадає на тему навчання. Якщо треба десь чомусь повчитися, то вчений дуже так влучно. Таких оракулів є кілька, і ви знаєте, я зараз ними так досить захопилася і думаю, що це не останній. Так, фокусуйся, будь ласка, що це мій не останній оракул. Погляньте, який шебішик, просто краса. Ну, яка бабуся з котиком, ну просто. Мені дуже подобається зображення. Оця собачка, вона ну, просто закохала мене своїми очима в себе. Кохання, кохання, зітхання, такі янголята, такі, ну, дуже красиві, знаєте, зображення. Тут у нас імператор, цар є. Дуже красиві. Смерть, така сучасна картинка дуже. Ворог сьогодні вийшов у мене на енергії дня для моїх підписників. І це не дивно. В моєму Telegram є якби детальніше. Я описую і говорю свої міркування згідно карт. Тому, кому цікаво, будь ласка, ласкаво прошу в свій Telegram. Там таке затишне, затишна спільнота така в нас зібралася, однодумців. Тому ласкаво прошу. Подорож, погляньте, як круто. Майже колісниця. Ієрофант, так? Ну, тут дуже деякі, знаєте, деякі карти цього оракулу особисто в мене дуже перегукуються з деякими картами Таро.
А, також невеличка ремарка, я вам обіцяла, що буду говорити, яку музику я ставлю на фон. Я в попередньому відео розповідала, що це я роблю не просто для музичного супроводу, я роблю це ще з магічними якби, мотивами, тобто я запускаю музику спеціально або на зцілення, або на очистку, або на гармонізацію, тобто все так на благо для себе і для моїх глядачів. Сьогодні в нас тема зцілення. Спеціальна частота на зцілення направлена. Тому, якщо ви навіть мої відео будете слухати фоном, ця музика ще додатково, ви додатково будете мати ефект від цієї музики. Такий грабіжник маленький. Гроші, гляньте, який прямо такий король. Легковажність. Такий метелик гарний. Служниця. Ну, мені дуже подобається зображення. Вони з різних епох взяті, з різних, ну, така досить еклектична. Я взагалі-то не люблю еклектичні колоди, але це стосується таро. Тобто мені подобається, якщо якась певна колода, то це має бути одного автора малюнки, в одному якомусь стилі. Ну, мені так зручніше, мені так якось більш зрозуміло. І ну, навіть справа не в розумінні, справа в тому, що для мене так якось більш прийнятно. Дім, лікар. Тут, бачите, є ще зображення масті, тобто ними можна користуватися і як на них можна ворожити, і як на звичайних картах. Це, знаєте, такий додатковий лайфхак. Я думаю, що я, можливо, навіть скористаюсь, тому що я вмію ворожити на звичайних картах. Колись давно я з цього, в принципі, починала, тоді, коли я ще не знала, що таке таро взагалі. А в мене була колода звичайних гральних карт, і я ними ворожила. Це ще було в шкільному віці, і, знаєте, досить таки збувалося. Але це не те ворожіння, яке можна відтворювати щодня, це таке, ну, якби досить рідко його можна робити, принаймні той розклад, який знаю я, але наскільки мені відомо, там не так вже багато є варіантів розкладу. Не так, як в таро, що ми можемо там щодня карту дня десь діставати. На звичайних картах також можна, але це, мені здається, ну навіщо, якщо, <laughs> якщо в нас є оракули, є таро, ну навіщо це робити? Але, от знаєте, на цій колоді мені навіть стало цікаво. Буде дуже круто зробити такий розклад, як на звичайних картах, і плюс додати значення оракульні самих зображень. Це буде, я думаю, взагалі бомба. Так, фокус. Камера фокус втрачає. Так.
Кішка. Да, в такій ролі зображена. Подруга. Надія, маяк. Як влучно зображена, так? Пиха. <laughs> Теж дуже влучно. Мені дуже подобається, дуже влучно підібрані зображення, знаєте? Нещастя. Так. Побачення. Меланхолія, фортуна, богиня прямо. І весілля. Дуже прикольно, знаєте. Авторку звуть Вікторія Хранителька. А тепер, як я вже бонусом роблю в моїх відео, дістану вам підказку. Дістану вам підказку, але не просто одну, а давайте хоча б дві, як я люблю робити місяць і сонце. Оберіть, будь ласка, або місяць, або сонце. Загадайте, зараз буде підказка для вас, для місяця і для сонця. Підказка, порада або застереження. Зараз ми подивимося. Ну, подивіться. Так, трішки вище треба. Для місяця. Вчений. Тобто зараз карти або рекомендують вас чомусь повч... рекомендують вам чомусь повчитися, або говорять про те, що треба енергію зараз направити саме на навчання, або обрати щось нове і вивчити якусь нову тему, якийсь новий проєкт, якісь знання отримати. Тобто приділіть увагу навчанню, або говорять про те, що якщо ви плануєте ну, якусь справу, щось таке, то вам треба добре вивчити основу, добре підготуватися інформаційно, добре вивчити ситуацію, скажімо так, промоніторити ринок, <laughs> умовно кажучи. Зрозуміли, так? А для сонечка у нас подруга. Подруга. Тут, знаєте, в позитивному ключі йде ця карта. Говорить про те, що або зверніть увагу на найближче оточення, приділіть їм увагу, або вам зараз на користь піде спілкування, але, знаєте, не просто спілкування у натовпі, ну, не просто таке безособисте, як в соцмережах, наприклад, а, е, ну, я маю на увазі, там, коли ви виставляєте якийсь допис, або що, ну, ви ж не особисто спілкуєтесь з якоюсь людиною. А тут карти говорять саме про особисте спілкування, знаєте, з такою подругою поговорити по душам. Тобто це ось таке спілкування з добрим другом. Ось так. Але тут саме подруга, знаєте, тут є карта друг в колоді, випала саме подруга, тому вважаю, що все-таки тут Про жіночку йдеться, але тут не про заздрісницю, зрозумійте, а тут саме в позитивному ключі. Про те, що вам зараз на користь буде провести час в такому близькому, теплому оточенні ваших подруг. Так, мої любі. Другий оракул я поки що не роблю в цьому відеоогляд, тому що він ще в мене добре не вивчений. Це буде інше відео. А зараз я з вами прощаюся. До побачення, мої любі. Чекаю ваших вподобайок, підписок та коментарів.